В Україні найближчими днями триватиме суха та сонячна погода. Це призведе до погіршення якості повітря, особливо у містах, та до зростання пожежної небезпеки. Про це попередила відомий синоптик Наталка Діденко. За її словами, антициклон охопить найближчими днями всю територію України. Завдяки йому очікується погода без дощів. Температура повітря очікується високою – плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів. Навіть у нічні години буде не холодно – від плюс десяти до плюс сімнадцяти. За таких синоптичних умов зростає суттєво пожежна небезпека. В мегаполісах така погода, зависання шкідливих домішок у повітрі та загазованість, провокує загострення дихальних недуг, профілактика, зазначила синоптик. За її словами, вночі та вранці вже виникають осінні тумани, тому водіям варто бути особливо уважними. У Києві, за її прогнозом, найближчими днями буде сухо, сонячно та тепло. Повітря у столиці прогріватиметься до плюс двадцяти семи градусів. Якісь перші дощі видніються після третього жовтня, а зниження температури повітря без істотних опадів припадає орієнтовно на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, спрогнозувала Наталка Діденко. За даними Погода Уніан, у вівторок двадцять шостого вересня практично по всій Україні встановиться ясна і безхмарна погода з великою кількістю сонця. Опадів не очікується, а впродовж дня буде тепло. У більшості областей від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. Місцями на сході, в центральних і південних областях буде до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.